Роблю, роблю зразу три відеоогляди по ліжках. Перше, друге, третє. Перше ліжко. Тканина е, будь-яка, яку я скину на відеоогляд. Це ліжко йде з підйомним механізмом. Матрац окремо. От. Матрац окремо, без проблем. Ціна цього ліжка, будь-яка тканина по відтінку, там зелена, жовта і так далі, тринадцять сімсот з безкоштовною доставкою по Україні. Друге ліжко вже з вмонтованим матрацом. Матрац піднімається на ламелях. Ціна ліжка чотирнадцять сімсот з матрацом. Відправка пів на пів. Ну, будь-яке місто України. І третє ліжко, це йде такий вже більш преміум класу. Ціна п'ятнадцять вісімсот, відправка пів на пів. Матрац окремо. Також йде підйомний механізм. От, рама піднімається, матрац окремо. Металева рама, матрац окремо. От, матрац окремо. Так, от три варіанти. Значить, ще раз продублюємо. Перше ліжко трошки преміум класу п'ятнадцять п'ятсот, друге ліжко з підйомним матрасом чотирнадцять сімсот, відправка пів на пів по Україні. І третє ліжко е, також з підйомним механізмом, ціна тринадцять сімсот без матрацу, е, безкоштовна відправка в будь-яке місто. Все чітко.